Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо пробіотичні засоби, які прискорюють загоєння ран, опіків або запалень. У нас є в великому об'ємі і в маленькому, тому пропоную більш детально їх розгледіти. І це в нас антисептичні спреї для шкіри від бренду AREDERMA. Вони в нас йдуть в двох об'ємах, один сто п'ятдесят мілілітрів, а інший п'ятдесят мілілітрів. Такий зручно зберігати вдома, його вистачить надовго, а такий зручно брати з собою у будь-які місця, тому що він не займає багато місця у вашій сумочці. І найголовніше, спрей гіпоалергенний. Цей спрей дуже швидко здійснює протимікробну дію і створює на шкірі дуже тоненьку біоплівку. Цей засіб трошки знеболює рани, має пролонговану захисну дію протягом сорока восьми годин. І якщо цей спрей ви будете використовувати, як тільки ви отримали будь-який опік, рану або запалення, то він подіє набагато швидше. Ну і спосіб застосування дуже легкий. Спочатку потрусіть добре балон, відкрийте. Я нещодавно знімала огляд і зробила собі невеличке поранення, але глибоке, дуже довго в мене загоюється. Тому я зараз використаю цей засіб і подивимося, через кілька днів воно загоїться. Тож на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів треба зробити два-три випуски. Ось так. І цей засіб на добу ви можете використовувати один-два рази. Спрей безбарвний і не має ніякого запаху. І цей засіб не бажано використовувати з іншими будь-якими антисептиками. Тому якщо тобі цей спрей актуальний, переходь на сайт і замовляй.